Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Я в шоці, пише Остап Дроздов. Розумію шок громадян від новин, що дев'ятсот тисяч гривень, майже мільйон, київські слуги народу витрачають на закупівлю триста шість барабанів укриття. Тендер проходить із формулюванням музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог. За задумом слуг народу, діти в укриттях повинні щодугу гамселити в барабани з натуральної шкіри, перекрикуючи звуки вибухів зовні. Ось що, людоньки, я скажу: насолоджуйтеся війною, мир буде жахливий. За цим принципом і живу, розумію всі передумови програного миру, бачу його ознаки вже. Змінити це неможливо, як неможливо зупинити біг стрімкого ручая. Мародерократії, капіталізованій війною, зосталося легітимізуватися через фейковибори після війни. Результати самої війни обнуляться оцими барабанщиками влади. Найгірші, перебуваючи найвище, продовжать робити найстрашніше під барабанний дріб. На свою країну я дивлюся головно під тим ракурсом, чи здатна мінятися цинічно пограбункова система і чи спроможні ми її демонтувати по цеглинці. Бо перемога на огненних полях війни буде нульовою, якщо мародерократія виживе і зацементується. Народ може воювати до останнього свого еритроциту, переганяти на передову всі пікапи, скуплені у Східній Європі, щоденно донатити на воєнні потреби макро і мікросуми. А вони далі будуть собою. І як ні в чим не бувало безконтрольної, беззвітності воротити дев'ятизначними сумами, огризаючись над усім цим жахіттям, щодня пролітають ракети. До стандартного набору гнилості влади додалася її повнота. Вони навіть на згарищі власної країни далі будуть заробляти, мутити й петляти, продаючи попіл із потрійною маржею. А ось що пише Кличко про ситуацію у Києві. Ми вже бачимо ознаки розбалансування влади і внесення хаосу в управління столицею. Київська міська рада в четвер, п'ятнадцятого червня, ухвалила звернення до президента, парламенту та уряду з вимогою дотримуватися конституційних гарантій прав місцевого самоврядування, а саме, щоб виконавчий орган Київради очолював обраний міський голова. Виконавчий орган Київради має очолювати обраний міський голова, як це є за законом про столицю і рішенням Конституційного суду дві тисячі першого року, адже дев'яносто відсотків повноважень міської адміністрації – це повноваження органів місцевого самоврядування. І тільки міська рада має право контролювати виконання цих повноважень, вони не можуть бути делеговані іншими органами влади. У цьому ж зверненні йдеться і про повернення міському голові права подавати кандидатури на призначення та звільнення голів районів міста Києва, бо зміни до порядку їх призначення, підкреслю, були внесені за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, сказав мер Києва Віталій Кличко. Київський міський голова підкреслив, що сьогодні обраного мешканцями столиці мера фактично позбавляють важелів управління містом його Життєзабезпеченні. А райони фактично перетворили на окремі князівства. Також створена військова адміністрація. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.